Всім привіт! З вами Iryna. І тема нашого сьогоднішнього заняття I can describe a living room. Я можу описати вітальню. І перше слово у нас window – вікно. Бачимо very big, a very big window – дуже велике вікно. Light – лампа. Ceiling – стеля. Wall – стіна. Curtains – штори. TV або television – це телевізор. Picture – картина. Bookshelves – книжкові полиці. Де вони в нас? Ось вони, 8. Я би навіть назвала це bookcase – книжкова шафа, але нам дають bookshelves. Radiator – батарея. 10. Cushion – це в нас подушка для дивану. Для ліжка подушки будуть pillows, однина pillow. DVD player – DVD-програвач. Ось він. Lamp – лампа, та, яка стоїть на столі. Armchair – крісло. До речі, у кріслі буде in the armchair. На стулі on the chair. In the armchair, але on the chair. Coffee table – кавовий столик. У нас це називають журнальний столик. Fireplace – камін. Floor – підлога. Ще це може бути поверх, пам'ятаємо. Sofa – диван. Rug – килимочок. Carpet – килим. Різниця між rug та carpet. Ось у нас під номером 18 rug, під номером 19 carpet. Rug – це невеликий килим. Carpet – він повністю покриває всю підлогу. От бачите, нам його трішечки припідняли, щоб показати, що carpet прикриває усю підлогу. Rug – це невеличкий килим. Далі, що ми бачимо у переліку? Ми бачимо an armchair – крісло, a sofa – диван, and a coffee table – і журнальний столик. Все це відноситься до furniture – меблів.
Armchair, sofa, coffee table – це злічувані іменники, тому ми їх вживаємо з артиклями an або a. Furniture – це uncountable noun, незлічуваний іменник. Його ми не вживаємо з артиклем a. Ми кажемо або furniture, або pieces of furniture. У нас це було на минулому занятті. Ми з цим вже зустрічалися. Вправа 1. Look at the picture. True or false. Write T or F. Подивіться на малюночок і скажіть, правда це чи хиба. Напишіть T або F. In the living room there is only one TV. У кімнаті є тільки один телевізор. І нам вже написали, що це правда. Ну, я отак підніму, більше не зможу. Picture. In the living room there is only one picture. У кімнаті тільки одна картина. Так. У нас кожне речення буде починатися "There is only one". In the living room there is only one. У вітальні є тільки одне. Перше. Light. Тільки одна лампа. Так, пам'ятаємо, що зі стелі звисала тільки одна лампа. True. Інструменти. Текст. True. Lamp. There is only one lamp. Так, також правда, на столі стояла тільки одна лампа. Cushion. Під яким номером у нас 10? Ось ми бачимо 1, 2. There are two cushions in the living room. Тому це false. Carpet. Так. Килим у нас один. True. Curtain – штора. Штори у нас дві. There are two curtains in the living room. Fireplace. Камін один. Правда. Rug – килимочок один. Правда. Radiator – батарея. Батарея одна. Так, одна. Мерзнуть взимку, хоча ні, в них є камін. Armchair – крісло у нас одне. Sofa – диван, тим паче один, якщо крісло одне. Picture – картина. Одна була. Wall – стіна. Ні, стін у нас four, чотири. There are four walls in the living room.
False. DVD player – 1. Що це я вже не туди пішла? True. Piece of furniture. Один предмет меблів. Ні, там їх багато, тому це false. F. Є, які ми з вами молодці. Очищуємо і йдемо далі. Вправа 2. Complete the words. Заповніть, доповніть слова. Ну, давайте доповнимо. А давайте ви їх доповните самі. Пауза. Пишемо. Знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Далі вправа 3. Write your answers or ask another student. Напишіть свої відповіді або запитайте іншого студента. Можете писати своє, можете запитувати когось. Хочете, залишайте свої відповіді у коментарях, я їх перевірю і напишу, що було неправильним, якщо таке було. На цьому я з вами прощаюся. Почуємося на наступному занятті, де напишемо контрольну роботу за темою місця places. Це в нас будуть теми країна, місто, село, будинок та квартира. Повторіть розділи з 34 по 41. До побачення, до наступного заняття.